Ми SQUADYX PRINT, а мене звуть Ірина, і я хочу поділитися з вами нашою роботою. Зараз буду розповідати, що сьогодні у нас було цікавого. Ми отримали корпоративне замовлення на 12 чашечок з фірмовим лого. Наявності у нас такої кількості не було, тому замовили спеціально під клієнта. Перевіряю, щоб обов'язково всі кружечки були цілі та добре запаковані. Далі клієнт не мог визначитися, яке саме він хоче лого, тому ми йому запропонували три варіанти, як вони будуть виглядати на чашці. Можете написати, який вам сподобався більше. Далі трошки гумору, так зі стільчиком ми ловимо <laughs> листи, щоб вони не вилітали. Ну і далі вже запікання. Зараз я вам покажу, як після запікання одразу виглядають наші чашечки. Дивіться, який гарнющий результат. Ні, ну бомба, що тут скажеш. І трошки вам показую, як виглядає процес запікання. А тепер я відправляю керівнику відео вже з готовим замовленням. І зараз ми дружно та весело будемо їх пакувати. Ну, дивіться, які красуні. І вже втретє в мене злітає озвучка, продовжую. Наліпки, коробочки, ну і, звісно ж, пакетики. Зараз ми це все діло будемо пакувати. Дуже-дуже швидко перемотую, тому що буду вам показувати усі 12 чашечок, як пакується. І поки вам ще хочу нагадати, що в коментарях ви можете написати, як вам сподобався такий формат відео. І в кінці я вам покажу вже, як виглядає при гарному освітленні вже готова наша чашечка. Ну і ось, власне, наша готова чашечка. Мінімалістичний дизайн на замовлення клієнта. Дуже гарно і акуратно все виглядає.